Театральна студія «Феєрія» Чернігівської загальноосвітньої школи номер 29 представляє вашій увазі уривки «Три душі та три ворони» із поеми містерії Тараса Григоровича Шевченка «Великий льох». Художній керівник Пашко Юлія Миколаївна. Бажаємо вам приємного перегляду.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають новини ячменями, мавром у пазуху усіх бризок вогники, затанцюю радісно, зрадію до смерті. Наберусь на райду лечу попід горами, передам по радіо чарівна батьківщину. Весна, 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 прийде, весна, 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 прийде, весна, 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 весна.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отуточки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі, я з дітьми гуляю, і з Рюсем Ресманенком у піжмурки граю. А гетьманша було вийде, та й кликне в будинок он де клуня, а там мені і фіг, і родзинок, всього мені понадає, і на руках носить. А з гетьманом як прийдеть із Чигирина в гості, то це й шлють було за мною. Одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла, виростала, як квіточка, і всі мене любили і вітали. І нікому я нічого, ні жодного слова не сказала. Уродлива, та ще й чорноброва, всі до мене залицялись і сватати стали, а у мене, як за деякі рушники вже ткались. От-от була б подавала, та лихо зустріло. Вранці рано в Пилипівку, якраз у неділю побігла я за водою. Вже й криниця тая замоліла і висохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала, та й повні шляхи й перейшла. А того не знала, що він їхав в Переяслав в Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила? Батька, матір, себе, брата, собак отруїла тією клятою водою. От за що карають, от за що мене сестрички і в рай не пускають.
А мене, мої сестрички, за те не пустили, що цареві московському коня напоїла. В Батурині, як він їхав в Москву із Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля убила, і малого, і старого в сейму потопила. Я меж трупами валялась, коло мене сестра і мати, обнявшися за мною, лежали. І на силу то, на силу мене одірвали от матері неживої. Що вже я просила московського капітана, щоби мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. І на силу я сховалася на тім пожарищі. Одна тільки осталася в Батурині хата. І в тій хаті поставили царя ночувати. Як вертався з-під Полтави, а я йшла за водою, а він мені махає рукою, каже, коня напоїти. А я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала.
А назавтра мене поховали. Та бабуся, що осталася на тій пожарині, ще й мене привітала. А назавтра й вона вмерла і зотліла у хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Уже й хату розкидали, і сволок слави на огілля попалили. А я над ярами й степами козацькими й досі літаю. І за що караюсь, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще з повиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, я не знаю, чи то їсти хотілось, чи, може, маленькою на той час боліла. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок. А в галері князі і всі сіли воєводи, і між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й дух розтанув. І мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь, за що мене на митарство й досі не пускають. Якби я знала ще з повиту, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця. Скажіте, сестриці.
Смеркається. Полетимо ночувати в чуту. Якщо ж буде робитися, відтіль буде чути.
За горами гори, хмарами побиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвік Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знов.
Вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле. Не зламать душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам на плюс тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать. І хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а наша правда п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики. Во віки і віки. А поки що течуть ріки, кровавії ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Бо там то милостиві й ми на нагодовану і голу застукали сердешну волю птицю німу. Лягло костьми людей муштрованих чимало. А сльоз? А крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих на ріки. Море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям! Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі могутні, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Крав!
Крав!
Крав! Крав Богдан крам та У Київ та злодіям продав.
Той крам, що накрав.
Я в Парижі була, та 3 злота з Радзивілом та Потоцьким пропила.
Через мост идет черт, а коза по воде. Быть беде!
Быть біді! Быть біді!
Отак кричали і летіли ворони з трьох сторін і сіли на маяку, що на горі, посеред лісу усі три, мов на мороз понадувались.
Кар! Кар! Кар!
Одна на другу позирали, неначе три сестри старі, що дівували, дівували, аж поки мохом поросли.
А я оце літала аж у Сибір, та в одного декабриста вкрала трохи жовчі. От бачите, є чим розговіться. Ну, а в твоїй Московщині є чим поживиться, чи чорт має тепер нічого?
Сестрица, много, три указа накаркала на одну дорогу.
На яку це? На ковану? Ну вже наробила.
Да 6000 в одной версте душ передушила.
Та не бреши, бо тільки п'ять, та й то з фоном Корфом, ще чваниться, показує на чужу роботу.
Капустниця закурена.
А ви, мості пані, бенкетуєте в Парижі? Поганці погані, що розлили з річку крові та в Сибір загнали свою шляхту. То вже годі, уже й запишались, ач яка вельможна пава.
А ти що зробила?
А дзузьки вам питать мене, ви ще не родились, як я отут шинкувала та кров розливала.
Ото яка недотика. Не то рано встала, що досвіту упилася, а та що проспалась.
Упилася б ти без мене своїми ксьондзами, чортма хисту. Я спалила Польщу з королями, а про тебе, щебетухо, ще й досі б стояла. А з вольними козаками що я виробляла, кому їх не наймала, не запродавала.
Та й живучи ж проклятуще.
Думала, з Богданом отот поховаю, ні поганці встали шведською приблудою.
Та й тоді ж творилось.
Аж зліше, як згадаю, Батурин спалила і славного Полуботка в тюрмі задушила.
От тоді то було свято.
Аж пекло злякалось.
Матір Божа Оржевиця вночі заридала.
И я таки пожила, с татарами помутила, с мучителями покутила, с Петрухой попила, да немцам запродала.
Та ти добре натворила, так кацапів закріпила в німецькі кайдани, хоч лягай та й засни. А в мене ще враг їх знає, кого вони виглядають. Вже й в крепость завдала, і дворянству страшну силу, у мундирах розплодила, як тих воші розвела.
Все вельможі байстрята.
Вже й січа біснувата жидовою поросла.
Та й москаль не згірша штука, добре вміє гріти руки, і я люта, а все-таки того не зумію, що москалі в Україні з Діють, ото указ надрукують. По милості Божій і ви наше, і все наше, і гоже, і не гоже. Вже заходились древності шукати у могилах, бо нічого вже в хаті взяти. Все забрали любісінько. Та лихий їх знає, чого вони з тим поганим льохом поспішають.
Чого ж нас закликала, щоб на льох дивиться?
Такий нальох. Та ще буде два дива твориться. Всю ніч в Україні родяться близнята. Один буде, як той гонта, катів катувати, другий буде катам помагати.
Оце вже наш!
<laughs> Наш вже в череві щипає. А я начитала, що як виросте той гонта, все наше пропало. Все добро поплюндрує і брата не покине, і розпустить правду і волю по всій Україні. Так от бачите, сестриці, що нам компонують?
На катів та на все добре кайдани готують. Я золотом розтопленим заллю йому очі.
А він, клятий недолюдок, золота не схоче.
Я царевичинами скручу йому руки.
А я зберу з тіла світа всі зла і всі муки.
Ні, сестриці, не так треба. Поки сліпі люди, треба його поховати, а то лихо буде. Он! Бачите, над Києвом мітла простяглася над Дніпром і Тясмином. Земля затряслась, чи чуєте? Застогнала гора над Чигирином. О, сміється і ридає уся Україна! <laughs> То близнята народились, а навісна мати регочеться, що Іванами обох буде звати. Полетімо!
Полетімо.
Попливе наш Іван по Дніпру у лиман. З кумою, з кумою,
Побіжить наш Ярчук в пір'їстий гадюк.
зо мною, зо мною,
Как схвачу да помчу, в самый ад полечу.
стрілою, стрілою, ла-ла-ла, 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 гей, ла-ла-ла, гей, ла-ла-ла.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.